Наші комунальні підприємства – це основа благоустрою і чистоти, і порядку нашого міста. Тому в міру можливостей підтримуємо е, благоустрій нашого міста і разом працюємо над тим, щоб наше місто було охайніше і чистіше. Нехай ця техніка слугує для нашого міста, для його розвитку, для благоустрою і щоб всі ніжинці відчували, що комунальні підприємства працюють для Ніжина.
Подібного транспорту у нас не було.
Вдячні всім нашим двом комунальним підприємствам, нашим озеленювачам, водіям, всім працівникам, хто робить наше місто чистіше і гарніше.